Привіт всім! Дорогою їхали, стали, такий сосновий ліс тут. Рома щось ходить там, фоткає своє поле. У нас вже все цвіте. Що то в нас? То є черешня, певно, дика. Дика черешня. О, тут там на гриби можна приїхати буде. Погода сьогодні капець яка гарна. Рома, що ти там фотографіруєш?
Дуже гарно.
То твоє того поле? Твоє, та? Що ти тут посіяла? Ти щось мене дуриш, то твоє поле.
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, що посіяла? О, файна озимина.
То пшениця чи що то є?
Іди подивися, чи є якісь гриби вже. Я туди не піду. Там кліщі можуть бути.
Подивися, які сосни.
Що ти кажеш?
Подивися, які сосни.
Сосонки гарні.
Тільки я не розумію, чого воно тут росте. Воно саме насіялося.
Само насіялося. Самосів.
Подивися, небо яке. Глянь, яке то все салатове, то ж весна.
Ну, весна, настояща весна.
Дивись, яка то вони розлогі такі, вони мають місце.
Не мають місце. От це тут. От збирають. Такі от збирають. То штучки ті о. То від чогось допомагає.
Навіть птахів не чути.
То тут не живуть птахи. Тут далеко від міста, вони всі птахи в місті. Тут вони що будуть їсти?
Було, вже не чути, вже нема.
Що вони будуть тут їсти?
Не знаю, що.
Нема що їсти.
О, вже чути, вже співають.
Співають вже пташки. Черешня о, цвіте.
Ти подивися, чи є гриби.
Є, Володя, є.
Є?
Так.
Де вони всі взяли, що Що на сніг стаяв.
Літні є, так. Ну, добре, що хоч стаяв. Дуже гарні сосни. Малесенькі, ну вони мають ніжки, і вони так гарно.
О, комашня якась літає.
Тепло буде.
Тепло буде. О, та в шишках. Така мала, а шишок має повно. Щось я зайшов, тепер не знаю, як вийти. Вже заблудився я. О, кричить десь Рома там. Ще добре не зайшов, як вже заблудився. О, галявина якась. О, вже дорога. Так і заблудитися можна. Потім ніхто не здибе. Та й попробуй тут здиб. Якась глухомань. Ти, Рома, чого не кричиш, я заблудився?
Тут не заблудиш.
Єлі вийшов з того лісу.
Ну, ладно.
Щоб вовки з'їли мене.
Та й те отова хата стоїть.
Та?
Переночувала там.
Не з'їдять тут вовки. Що, нема вовків тут?
Нема.
Ясно.
А тут що тут таке?
То таке росте дерево таке. Спеціальне.
<laughs> Ти знаєш, що то ти спеціально?
О. На, квітку.
Не треба.
На, бери, поки я добре даю тобі.
Квіти добре.
Ну, добренько. Всім пока. Слава ЗСУ. Тримаємося. Підписуйтесь на канал.